Восьмий клас. Хімія. Періодичний закон і будова атома. Розглядаємо ресурси інтернету, аналізуємо, читаємо та застосовуємо знання параграфу десять. Періодична система, хімічний характер елементів і властивості простих речовин. Матеріал параграфа допоможе вам з'ясувати, як змінюється характер елементів у періодах і головних підгрупах, передбачати хімічні властивості простих речовин та їх активність з урахуванням розміщення елементів у періодичній системі. Хімічний характер елементів. Існують металічні і неметалічні елементи. Перші розміщені в періодичній системі на початку кожного періоду і всередині великих періодів. Їхні атоми мають на зовнішньому енергетичному рівні, як правило, від одного до трьох електронів. Неметалічні елементи завершують періоди. Зовнішніх електронів у їхніх атомах більше від чотирьох до восьми. Відповідно, це елементи четвертої восьмої груп. Металічні елементи утворюють прості речовини – метали, а неметалічні прості речовини – неметали. Хімічний характер елемента оцінюють передусім за хімічними властивостями його простої речовини, тобто враховують, чи вступає вона в реакції, характерні для металів або неметалів, а якщо вступає, то наскільки активно. Хімічна активність металів простих речовин елементів одного періоду. Зіставимо активність простих речовин металічних елементів третього періоду в реакціях з водою. Помістимо шматочок натрію у воду, в яку добавлено одну-дві краплі розчину індикатора фенолфталеїна. Відразу виділяється газ, що супроводжується шипінням. А метал унаслідок виділення теплоти під час взаємодії речовин плавиться, і його блискуча кулька бігатиме по воді, доки не зникне. Індикатор забарвлюється в малиновий колір. Це свідчить про утворення лугу. Відбувається ось така реакція. Натрій реагує з водою, утворює натрій гідроксид і виділяються пухирці газу водню.
Ви бачите на малюнку двадцять п'ять реакцію натрію з водою. Добавлено індикатор фенолфталеїн. Він міняє своє забарвлення, тому що з'являється натрій гідроксид. В лужному середовищі він має малиновий колір. Магній вступає в аналогічну реакцію лише при нагріванні. Це елемент другої групи, його активність менша. Алюміній – представник третьої групи головної підгрупи. Він навіть в киплячій воді залишається незмінним. Ви бачите демонстрацію малюнку двадцять шість. Відношення магнію до води, добавлено індикатор фенолфталеїн. А це холодної, а Б гарячої. Отже, хімічна активність цих металів щодо води зростає від алюмінію до натрію. Хімічна активність металів простих речовин елементів головної підгрупи. Звернемо увагу на відношення до води трьох простих речовин елементів головної підгрупи другої групи. Берилій не реагує з водяною парою навіть за досить високої температури. Магній взаємодіє з гарячою водою, а кальцій вступає в реакцію з нею вже за звичайних умов. Тобто від берилію до кальцію активність зростає. Складіть рівняння реакції кальцію з водою. Дослідивши інші реакції за участю металів, можна виявити таку закономірність. Металічний характер елементів, хімічна активність металів посилюється в періодах справа наліво, а в головних підгрупах згори донизу. Ураховуючи цю закономірність, доходимо до висновку. Типові металічні елементи перебувають у лівому нижньому куті довгого варіанта періодичної системи. Це францій, цезій, радій. Хімічна активність неметалів, простих речовин елементів одного періоду. Проаналізуйте текст і малюнок двадцять сім самостійно і дійдіть висновку, що хімічна активність неметалів, простих речовин елементів головної підгрупи зростає ось в такому напрямку. Неметалічний характер елементів і хімічна активність неметалів посилюється в періодах зліва направо, а в головних підгрупах знизу до гори.
Ось ця схема допоможе вам краще зрозуміти висновки. Зверніть на неї увагу і запам'ятайте напрямок ось цих стрілочок. Посилення металічного характеру елементів і хімічної активності металів. По періоду справа наліво зростає, а по групі зверху вниз. А посилення неметалічного характеру елементів і хімічної активності неметалів по періоду зростає зліва направо і знизу вверх по групі. Для того, щоб краще зрозуміти тему, застосуйте знання параграфу при виконанні вправ. Вони диференційні. Дякую за увагу!